Дуже хвилююче. Дякую. Сьогодні я отримала вже другий сертифікат. Дякую, колеги, вам за підтримку. Мені приємно було з вами познайомитися. Дякую. Я дуже задоволена, що прийшла саме до вас, Артуре Вікторовичу. Мені було дуже приємно, було дуже цікаво з вами на курсах. Хочу подякувати за те, як ви з любов'ю, як ви з толерантністю, як ви з натхненням нам давали ці узи навчання, узи цього мистецтва. Я знаю, що тепер масаж — це є мистецтво. Так що дякую вам за все. І адже, працюючи з клієнтом, ми повинні встановити позитивну атмосферу. Працюючи з клієнтом, ми повинні встановити контакт не тільки мовний, а й тілесний. Працюючи з клієнтом, ми повинні втілювати у цей сертифікат практику. Так що дякую вам за вміння, за навчання і за приємну атмосферу. Дякую вам.